46 ветеранів Другої світової війни, що працювали в органах внутрішніх справ Чернігівщини, дожили до 70-річчя перемоги над нацизмом. Тому правоохоронці приділяють неабияку увагу своїм старшим колегам, а тим паче у переддень свята. Їх привітали і вчергове схиляли перед ними голови за подвиг.
Мы всегда должны помнить об этом и ценить жизнь, которая дарована нам Господом Богом. В тех жестоких боях смертью храбрых погибло много наших коллег старшего поколения. С поля боя не вернулись домой 143 тысячи жителей Черниговщины. Из них около 500 правозащитников, наших коллег.
Ветерани ретельно стежать за подіями в Україні і світі. Кажуть, дуже образили слова Путіна, якими той принизив заслуги українців у роки війни. Герої 70-річної давнини сподівалися, що, перемігши нацизм, війни більше не буде. Натомість отримали удар у спину від росіян, з якими пліч-опліч били ворога.
Путин говорит, что мы без Украины это взяли, ну, Берлин и да, войну победили. Не победил. Сколько наших погибло, понимаешь? Сколько на Днепре, он говорят, что кровь текла, понимаешь, с водой вместе.
Під час урочистостей згадали усіх загиблих правоохоронців, в тому числі і тих, хто віддав життя, захищаючи Україну вже у наші дні.